Вступна кампанія 2022 продовжується. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває подача документів на освітній ступінь магістр. На що варто звернути увагу при вступі в магістратуру, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Лілія Кірчева.
Хотілося б наголосити на тому, що зараз триває вступна кампанія для тих, хто бажає вступити на навчання за освітнім ступенем магістр. Вона розпочалася 16 серпня і триватиме до 15 вересня. Це ви зможете подати документи і дізнатися, які вступні іспити ви складаєте на базі нашого університету.
З 10 по 17 серпня на базі університету абітурієнти складали магістерський тест навчальної компетентності. З його результатами наразі можна вступати на спеціальності психологія, менеджмент та підприємництво, торгівля і біржова діяльність.
Наскільки нам відомо, вони вже отримали відповіді в свої електронні кабінети, результати, тобто результати, точніше, свого магістерського тесту, і можуть подавати до нас документи і претендувати на бюджетне місце.
Абітурієнти, які не складали магістерський тест навчальної компетентності, обов'язково мають скласти фахові іспити. Їх дати та час проведення консультацій слід уточнювати в приймальній комісії.
Проведення фахово-вступних іспитів, які у нас проводитимуться на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, триватиме з 16 по 19 вересня. Отже, будьте уважні, коли ви будете вступати до нас тільки через електронний кабінет, наш адміністратор єдиної державної електронної бази обов'язково надішле вам туди повідомлення, з якого ви дізнаєтесь про проведення час і місце проведення консультацій, а також про проведення самих вступних іспитів.
Оприлюднення рейтингового списку бюджетників відбудеться вже 20 вересня. Рекомендовані на контракт з'являться трішки пізніше, 26 вересня.
Вступна кампанія в нашому університеті триває, тому ті, хто бажає отримати другу вищу освіту або продовжити навчання на базі диплома бакалавра, ви можете до нас спокійно підходити і подавати свої документи або отримати консультацію для того, щоб потім прийняти правильне рішення. Подавати заяви ви можете на кілька спеціальностей, спробувати себе як на денній, так і на заочній формі навчання. Ми замовили максимальну кількість бюджетних місць, які отримує саме абітурієнт, який вступає до нас. Тому ми чекаємо на вас з високими результатами для того, щоб разом з вами отримати бюджетне місце.
За більш детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет чекає саме на вас. І пам'ятайте, що успішна професійна кар'єра починається у нас.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.